У мене сіла батарея. Я тут знову зустрічаю майку, вже живу. Кожен раз я туплю з їх визначенням, і е, чуваки з iNaturalist мені правлять мої спостереження. Е, до речі, як виділяє е, власну отруту майка, це через колінця. Вона випускає ось такі крапельки. З цієї сторони не видно, які є токсичними. Ой, тут в другому місці також майка, але вона в два рази тоньша, ніж попередня. Може, це вже майка звичайна. Хз, я ж кажу, я їх не розлічаю. Оця просто менша за розміром. Майка жива, з нею все в порядку, то вона просто застигла, коли я її на листочку переносила. Мені здається, що це майка звичайна, бо вона е, має фіолетовий відлив, крім розміру ще. Зачаїлася і перетворяється нерухомою. Це через те, що я її пересадила на листочок. Бачите, в неї фіолетовий відлив, а у тої е, шрамованої, здається, синій, а ця прям фіолетова. І вона тоньша. Оця тоньша. Треба її пофоткати нормально, але вона щось оце скукожилась і не розпрямляється.